Дев'ять сучасних низькопідлогових електричних автобусів курсуватимуть Ужгородом. Їх планують запустити у центральній частині міста на заміну тим, які наразі курсують. До слова, Ужгород – єдиний обласний центр в Україні, який не мав електричного громадського транспорту.
Виходячи з експлуатації вже дизельних автобусів, відповідно, ми у дві тисячі двадцятому році розпочали процедури з Мінфіном і з Мінінфраструктури щодо величезного проекту «Міський громадський транспорт. Друга черга», який, в який війшло більше двадцяти міст України. На даному етапі вже більшість міст знаходиться на стадії підписання контрактів. Саме контракт ми сьогодні підписали.
Для реалізації проєкту Європейський інвестиційний банк профінансує три мільйони дев'ятсот тисяч євро, які місто отримує на пільгових кредитних умовах під дві цілих сімдесят п'ять сотих відсотка річних. За десять місяців після внесення Мінфіном авансового внеску вітчизняний виробник, який став переможцем міжнародного тендеру, має поставити електробуси до Ужгорода.
Характеристики цього автобуса: він буде возити десь в районі дев'яноста пасажирів, двадцять сім сидячих місць. Пробіг його на одному заряді буде становити двісті п'ятдесят кілометрів.
Загалом місто обслуговують чотири перевізники, один комунальний та три приватні. Ужгородці кажуть, доцільно було б замінити старі маршрутки на більш сучасні.
Ці електрони, вони, в принципі, гарно їздять. Більше всього подобається, що вони їздять по графіку.
Дванадцятий номер їхав на околиці міст до Розовки і розвертався в Холмку. Чому не практикують зараз? Вели Бог знає, які маршрути.
Туди під кордоном хто живе, от по Собранецькій туди ж на самий верх, туди не їде нічого.
Мені подобаються, відповідно, ці двадцятий, вісімнадцятий. А наші, такі як двадцять шоста, двойка, це вже таке все віджиле.
Нові автобуси, які з'явилися кілька років, да, це плюс для нашого міста, хоч створюють напруження руху. От є графік, який не завжди дотримується. В частності, сьогодні мала на двадцять хвилин <laughs> раніше виїхати, ну, але це плюс. А, а той старий громадський транспорт, ну, безперечно, він потребує вдосконалення, це м'яко кажучи. Бо насправді умови перевезення громадського транспорту мають бути суттєво кращими, ліпшими. Ну і це вже питання до нашої місцевої влади.
Нагадаємо, наприкінці року Ужгород отримав ще тринадцять електронів. Великогабаритними сучасними автобусами планують замінити, зокрема, і дев'ятий маршрут, який курсує з мікрорайону Шахта. Це чи не єдиний район у місті, куди досі не запустили електрони. Нині послугами ка пе «Ужгородський муніципальний транспорт» щодня користуються близько шістнадцяти тисяч пасажирів.